Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як імпортувати бібліотеки в мові програмування R. От зараз у мене на екрані є рядок, який дозволяє встановлювати пакет ggplot2. Цей пакет відповідає за графіки, за візуалізацію даних. І саме завдяки цьому, ну, скажімо, рядку у нас відбувається підключення до, скажімо так, сховища RStudio, де знаходяться всі бібліотеки. І далі ми можемо імпортувати. От ми встановили цю бібліотеку для нашого середовища, але ми її не використовуємо. І, наприклад, у нас відбувається запит нашого коду, щоб цей бібліотека ggplot2 у нас використовувалася. Наприклад, ми використовуємо за допомогою функції library. І далі ми в дужечках вказуємо наш пакет, а саме ggplot2. Цей метод є найбільш поширеним і зазвичай використовується для імпортування бібліотек. І от в нашому випадку ця функція завантажує вказану бібліотеку ggplot2 і зробить всі її функції доступними в поточному нашому коді. Також у нас є ще один різновид, ну, скажімо так, імпортування бібліотек, це у нас require. І ця функція також завантажує бібліотеку, але повертає значення true, якщо бібліотека була успішно завантажена, і false, якщо ні. Ну, зазвичай воно використовується для відкладки нашого коду, для тестування і так далі, щоб все було добренько. Ну, зазвичай ця бібліотека також використовується, коли ми хочемо ще. От ми вказали ggplot2, і завдяки require ми будемо перевіряти на сайті cran.rstudio, чи вона є, щоб завантажити, чи ні, щоб не призводити до таких, ну, до зупинки нашого коду. І також ми можемо імпортувати нашу бібліотеку не тільки в початку нашого коду, а прямо посередині нашого запиту, скажімо так. Умовно, ми створюємо мою функцію, наприклад, myfn, вказуємо, що це є функція з аргументом ніяких. Ну і далі ми використовуємо library ggplot2.
І, в принципі, це все. Ну і далі ми можемо використовувати код функції. І давайте от створимо, скажімо так, такий собі код, який дозволяє нам ну, використовувати цю бібліотеку для візуалізації. Так як мова R це мова аналітики, того ми будемо використовувати візуальну аналітику. Тобто ми створюємо, наприклад, ми спочатку повинні встановити наш пакет, а саме install .packages, використаємо ggplot2. І далі ми створюємо, точніше, не створюємо, а ми просто завантажили, єдине, що ми забули лапки то сюди додати. І ми повинні вказати, що ми будемо використовувати її в нашому коді. Тобто використовуємо назву нашої бібліотеки без лапок уже. Далі ми створюємо зміну, наприклад, яка буде відповідати за створення даних. Наприклад, у нас data є такий в бібліотеці ggplot2 є така функція data.frame. І вона приймає, скажімо так, ну, вектори. От значення, наприклад, значення по вісі x у нас дорівнює вектору 1, 2, 3, 4, 5 і все. Далі ми ставимо кому, так як це у нас буде перебір даних. Далі ми для вісі y, наприклад, також це у нас масив. І так як у нас вісь іксів у нас вона є статичною, давайте будемо змінювати висоту нашого графіка. Наприклад, 5, 7, 3, 8, 4. І тепер от ми зараз створили дані, які повинні ми відобразити, але тепер ми будемо використовувати візуалізацію. Наприклад, у нас буде використовуватися ця ж сама бібліотека ggplot і все, без двічки. Далі ми відкриваємо дужечки, які дані будуть впихнуті, data. І як у нас буде відбуватися? У нас є так, AES у нас це, скажімо так, вісь. У нас от вісь іксів, точніше тут дужечки AES, тут у нас дужечки, як бачите, у нас x, y, це у нас буде вісі. Як по якій координатам відображатися, тобто можна 2 до 1, наприклад, відображатися, але ми будемо використовувати, що x з цього параметра дорівнює x з нашого її зміни data і дорівнює y. Далі ми повинні додати нашу геометричну лінію geom_line. Це для того, щоб, скажімо так, відобразити координатну площину. І також ми можемо додати, наприклад, ggtitle, title, назву нашого графіку. Наприклад, підпишемо його A Simple Graph. А також ми підпишемо вісь іксів за допомогою функції xlab, наприклад, x, і, наприклад, підпишемо ylab, вісь y, наприклад, y підпишемо. Ну і, в принципі, це все. Тепер ми запускаємо наш код. У мене one or more packages to be updated are currently loaded. У мене ця проблема із-за того, що я встановлюю вже другий раз бібліотеку ggplot, тому на моєму прикладі вже не треба, бо вона в мене вже встановлена. Та якщо вона у нас не встановлена, то ви не прибираєте цей рядок install packages ggplot 2. І я знову так, треба видалити. І тепер запускаємо наш код. Cannot find function ggplot. P, L, P, L, plot. І все. І у нас є в нашому менюшці RStudio вісь plot, ну, точніше, в меню plot, в якому у нас буде відображатися наш графік. Тобто 1, 2, 3, 4, 5 у нас буде графік ділитися, і далі у нас по вісі Y буде відображатися ось такий наш графік. Ну, і це, в принципі, все, що можна було сказати про імпортування бібліотек в RStudio. Ну, єдине, що треба нам інтернет, я думаю, це очевидно, бо у нас вони впихнуті не відразу в компілятор, а ми завантажуємо з нашого сайту RStudio, там, де знаходяться усі бібліотеки. Тож, я думаю, що на цьому все, тож до зустрічі.